Рішення міської ради про заборону права на користування УПЦ МП землею на території Чернівців прийнято, та напруга в суспільстві не вщухає.
Журналюги, в нас нема МП. МП немає в Україні, так як і російської церкви в Україні. Це лише лінивий не знає. Що і до чернівецьких журналістів, руські приїхали, щоб заплатити за розбрат під час війни. МП шукають в Москві, а не в Україні. Запізнилися журналісти на 30 років, як немає МП.
Команда С4 вирішила провести власне розслідування і розібратися, до якого патріархату належить УПЦ. Ми зайшли на офіційний сайт Російської православної церкви. У розділі «Організація» ми з легкістю знаходимо Чернівецько-Буковинську єпархію, в описі якої пише «Кафедральне місто Чернівці, кафедральний собор Святодухівський». В інформації є посилання на сайт. Переходимо і бачимо напис «Українська православна церква», настоятелем якої є митрополит Онуфрій. Та чи дійсно вона має зв'язок з Московським патріархатом?
Наша церква вже багато років незалежна від наша
Запитай, як задовго не знаєш російську.
Українська православна церква.
Так.
Цим все сказано.
А скажіть, а хто патріарх Української православної церкви?
Наш владика Онуфрій.
А хто ще вище? Хто вище владики Онуфрія?
Наш владика Онуфрій.
Ми знову звертаємося до сайту Російської православної церкви. У розділі «Персоналії» знаходимо митрополита Онуфрія, біографію якого, номер журналу засідання, про його призначення та з'ясовуємо.
От 19.14 журнал включено в состав синода
Включити до складу священного синоду на правах постійного члена митрополита Чернівецького та Буковинського Онуфрія, місцеблюстителя Київської митрополичної кафедри, на час обіймання ним цієї посади, з визначенням за протокольним старшинством місця, яке займає блаженніший митрополит Київської і всієї України, перший серед архієреїв Російської православної церкви.
члена во время занятия должности
Тож, згідно з інформацією, Онуфрій перший серед архієреїв Російської православної церкви.
Причепили ярлик МП. Но ми не є МП. Справа в тому, що нас є 4 мільйона українців, які за УПЦ, не ПЦУ.
Згідно реєстрів платформи Open Data Bot, більшість церков приховують свою приналежність до Московського патріархату.
Нікуди ми не прийдемо. А ми нікуди, вони від нас відкололися, ми нікуди не йшли. Ми як були ті, ще ті часи, так ми і з Ісусом, і Христом до кінця. Так що ніякі...
Ми не можемо переходити у другу церкву, розумієте чи ні?
Це вони не мають від нас права забирати, бо це є ми на своєму місці. Все.
І цим все сказано, коротко, ясно.
Нагадаємо, історичне рішення про заборону користування земельними ділянками для УПЦ МП в Чернівцях прийняли напередодні. За проголосувало 28 депутатів міської ради, які були присутні у сесійній залі. Проти не голосував ніхто. Утім, 15 народних обранців під час голосування були відсутніми. Так, у прийнятті важливого рішення не взяли участь Оксана Зубжинська, Олександр Пікулін, Віталій Михайлішин, Денис Тимофєєв, Анатолій Чесанов, Василь Продан, Валерій Найдеш, Сергій Козак, Тетяна Шепелько, Антоніна Бабюк, Андрій Кавуля, Світлана Каглянчук, Валентин Шевчук, Ромео Скрипа, Ганна Скорейко. Деякі депутати уже після голосування з'явилися у залі сесійного засідання, інші взагалі не прийшли. Роман Олійник, Олена Кричко, Любов Копоть, Сергій Третяк. Новини Чернівців, телеканал С4.